Колись тут гули козацькі ради, гриміли гармати і об'єднувалися заради волі.
Сьогодні тут теж про єдність. У час, коли війна ще триває, громади Ніжинщини зібралися разом. Не святкувати, а згадати, зберегти та вистояти.
400 років Батурину, гетьманській столиці. Але цей день не про урочистості. Це про пам'ять, про силу спільноти, про нашу незламність.
Бо саме у важкі часи ми знову збираємося разом, як колись, заради майбутнього.
Майбутнє української державності писалося саме тут, на Ніжинщині. 400 років з дня заснування Батурину та 315 першій конституції гетьмана Пилипа Орлика. 5 квітня офіційна зустріч голів громад із начальником Ніжинської районної військової адміністрації Григорієм Ковтуном розпочалася зі спільної молитви за мир, за Україну. Об'єдналися на священній козацькій землі, аби в спільному строю під гімн України вкотре подякувати героям минулого та титанам-захисникам сьогоденної держави.
На цьому місці стояли наші герої 400 років назад, коли засновувалось місто Батурин, їм шана. На цьому місці формувалися тези Конституції України Пилипа Орлика. І на цьому місці ми зібралися, щоби пам'ятати і боротися далі. Тому що цей ворог, він не дає спокою щодня і щомиті. Сьогоднішній захід – це маленька віддушина нашої плідної праці і дяка нашим воїнам, які дають нам можливість тут зібратися. Ми з вами з'єдналися з першого дня війни і будемо крокувати до того часу, поки наша вільна держава не житиме у мирі та в спокої. Я вам всім дякую. Я вам дякую за єдність, за патріотизм і за бажання захищати, жити та працювати у вільній Україні.
400-річчя Батурину підтверджене документально. Голова Крутівської громади Олег Бузун говорить, повернувся на малу батьківщину.
Працювали з вами, коли я в Ніжині працював.
До сьогодні вивчає історію рідного краю.
Це Ніжинський район, це фактично під Ніжин. Я думаю, не тільки для мене, а й для всіх, хто сьогодні відвідав славну резиденцію, столицю, місто Батурин. Це місто історії, сили, духу, честі і волі, українського духу, української величі, задумів. Якщо ми говоримо, мабуть, про українську ідею, то Батурин точно до неї дотичний.
Так, я народився в Батурині, провів тут юнацькі роки, і доля так склалася, що мені довелося працювати в Батуринському заповіднику, спочатку на посаді наукового співробітника, потім заступника директора з наукової роботи. Тематика батуринської історії цікава для мене, адже я закінчив історичний факультет. І на сьогоднішній день я намагаюся всі новинки відслідковувати, які стосуються історичного розвитку, історіографії Батурина. І дуже цікаво, що сьогодні саме в польських архівах в Кракові знайдено документ, історичний документ короля Речі Посполитої Сігізмунда про ординацію міста Батурина в 1625 році. Це фактично право на заснування міста як такого. І в 1625 році, 2025 рік, ми маємо 400 років цієї славної української історії, яку, сподіваємося, ми будемо вивчати і намагатися всі задуми, які на цій славній батуринській землі народжувалися, торувалися, втілювати їх вже в сьогоднішньому житті в реалії.
Багатогранна та достойна детального вивчення. Так говорить про гетьманську столицю голова Батуринської громади Леонід Душа.
Історія унікальна Батурина. Я коли приїхав сюди 15 років назад, хоча сам родився тут, уїхав, коли мені було 16 років, через 35 вернувся. І коли почав інтересуватися, бо в нас в школі ніколи не розказували про Батурин. Що це, що гетьмани, хто вони такі, як вони. І коли я тут почав вже потихеньку-потихеньку, брав екскурсоводів, і вони почали мені розказувати, це ж унікальне місце. По-перше. По-друге, от, а які люди? Пилип Орлик, він же народився в Батурині. І тут, мабуть, починав писати свою конституцію. А Мазепа що стоїть? А Разумовський що стоїть? От його могила, похоронений останній гетьман України. І могила збереглася. Одного таки гетьмана Разумовського.
Батурин зароджувався як невеличкий польський фортпост та став землею нескорених, столицею, в якій збиралися козаки і під проводом гетьманів боролися з московською навалою. Трагічною сторінкою в історії лишається 1708 рік. Тисячі військових та мирних жителів знищили московити.
Іде північна війна між шведським королем Карлом XII і російським сатрапом Петром І. Україна Знову ж історичні паралелі, як і сьогодні є в цьому протистоянні, гетьман Іван Мазепа змушений був чітко визначитися із своїм баченням розвитку українського майбутнього, і він обрав сторону світла, сторону добра і пішов на союз із Карлом XII. На декілька діб це союзне військо не встигло дійти до Батурина, і Меншиков у дуже жорсткий спосіб за непокору батуринського гарнізону покарав всіх, і військових, і цивільне населення, і такий український історик, як Ілько Борщак, називає цифру в 15 тисяч населення, яке було знищено в Батурині. Ми вшановуємо сьогодні, кожен із нас сьогодні вклонився. Ми пам'ятаємо, ніколи не забудемо і думаю, що в першу чергу Збройні сили України і ми, цивільне населення, помстимося і за 1708 рік, і за ті роки важкого лихоліття, які ми маємо наразі в Україні із московським імперіалізмом.
У пам'ять про жертв Батуринської трагедії та всіх, хто поліг за свободу і незалежність України, єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній здійснив заупокійну літію.
Різні часи, а ворог той самий. Але ми віруємо, що Господь з нами, що Господь пошле нам цю перемогу, відновить незалежність нашої держави, і та свобода, найбільший дар, запанує в нашій землі.
Спільно з начальником Ніжинської районної військової адміністрації Григорієм Ковтуном присутні поклали квіти до пам'ятного хреста жертвам Батуринської трагедії. Жовто-блакитні кольори вільної держави, як шана тих, хто поліг у бою чи був вбитий нещадною рукою ката.
Сьогодні така знакова подія, дякуючи голові Ніжинської районної військової адміністрації Григорію Ковтуну. Сьогодні зібрались практично всі голови громад. Це знакова подія в тому, що на сьогоднішній день показує те відношення росіян до нашої історії, до наших людей, до України, що, підводячи підсумок, нічого в житті не міняється. Як було раніше, так і на сьогоднішній день. Де приходить руський мір, там застій, там голод, там занепад. Це дуже гарно сьогодні, що ми згадали жертв тих подій, коли був зруйнований Батурин росіянами. Ми згадали сьогодні наших захисників, які в сьогоднішній день продовжують захищати нашу державу.
З нагоди 400-річчя Батурину пройшло спецпогашення унікального маркованого конверта. Його здійснив начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун разом із головою громади Леонідом Душею, представником Укрпошти Ігорем Ярошем та Тетяною Кербут, директоркою національного заповідника «Гетьманська столиця». На конверті представлена реконструкція міста-фортеці кінця 17 століття. Автор зображення – кандидат історичних наук, нині воїн Збройних сил Олександр Бондар. Як говорить Ігор Ярош, такі конверти з марками можна знайти лише в Батурині.
Вона виготовлена власною маркою на замовлення. Її рисував 10-річний хлопчик, і на сьогоднішній день вона приурочена до події 400-річчя козацької столиці Батурину.
Місце сакральне, місце величне та наповнене літописними згадками. Музей археології Батурина та палац гетьмана Кирила Розумовського залишається центром пам'яті козаччини. А такі символічні об'єднання – це ще одне нагадування про боротьбу з рашистами.
Ідея об'єднання сьогодні в день відзначення чотириріччя заснування міста Батурина і 315-річчя Конституції Пилипа Орлика виникла наприкінці березня з метою, в першу чергу, довести до громадськості нашу спільну працю по допомозі Збройним силам України, силам оборони, а також з метою об'єднати, дати поштовх, дати друге дихання нашим людям з подальшими діями щодо боротьби із нашим ворогом, тим паче історія наша формувалася саме тут, і перші дії ворога саме були в Батурині. Один із перших мостів, який був зруйнований на території Ніжинщини, це був міст траси М01, це в Батурині. І це був перший міст, на який держава направила кошти, і він був перший відремонтований, і по якому пішли знову наша логістика, пішли наші Збройні сили і пішли наші всі необхідний транспорт в напрямку кордону України.
Саме в Батурині сьогодні символічно об'єднуватися навколо тих справ, які робить наш голова військової адміністрації Григорій Ковтун. І ми сьогодні всі відчуваємо гордість за нашу Україну, перебуваючи в місті Батурині в той день, коли річниця заснування міста. Так, дійсно, зараз тяжко, в Україні триває війна, але ми всі на місці маємо робити те, щоб наблизити нашу перемогу. Саме такою особою є у нас голова військової адміністрації Григорій Ковтун, який об'єднує наше місцеве самоврядування Ніжинського району задля того, щоб як можна скоріше настало, було переможне українське мирне небо над всіми жителями України. І спільними зусиллями все зробили для того, щоб була перемога.
Солдати наші козаки, Оце одне, це військо, яке нас захищає. Ця війна теж забрала у мене двох синів, і для мене це скорботно, і я розумію, що це. І ми як можемо допомагаємо арміям, дуже великі кошти з громади перечисляємо. І я ж бачу, як підтримують і другі громади.
Ми вже давно об'єднані, а сьогодні просто у нас як сакральні дні, оскільки маємо честь бути на 400, тут на вшануванні відкриття, скажімо так, заснування Батурина, який нині відзначає своє 400-річчя нашої гетьманської столиці, міста слави, міста демонстрації одночасно всіх чеснот наших гетьманів, козаків, вільного українства.
Вільні тоді, вільні сьогодні і в майбутньому українці будуть вільні та незалежні. А такі визначні дати – це про збереження історії та нагадування всьому світу, що Україна – самобутня держава незламних.